Астрономічний годинник «Орлой» протягом багатьох століть у святкові дні збирає жителів Староміської площі та гостей Праги. Цієї зими помилуватись середньовічною окрасою мали змогу чотири ужгородські дитячі колективи. Їхня творча поїздка відбулася завдяки громадській організації «Маліж» на запрошення Української ініціативи. Саме так називається громадська організація в Чеській Республіці. Цьому турне також посприяла тісна співпраця із закарпатською організацією «Бойківщина 21 століття», яка організувала дитячі колективи із Ужгорода та Львова. Українська делегація побувала на богослужінні у соборі святого Клементія. Ось що розповідає історія про цього святого. Клементій був єпископом в галатійському місті Анкіре у IV столітті. Овдовівши, мати Клементія виховує сина благочестивим та побожним. Вона передбачала гоніння на християн і, помираючи, заповідала Клементію не шкодувати себе для служіння Христу. Незабаром в Галатії почався страшний голод, під час якого язичники залишали дітей на дорогах. Святий Клементій брав цих голодних дітей до себе додому, годував їх і навчав християнській вірі, а сам почав вести побожне життя. За це його обрали читцем, дияконом і пресвітерем. Коли почалися гоніння на християн, то правитель Галатії вимагав від Клементія, щоб той відрікся від Христа, той відмовився. Тоді правитель наказав повісити його і різати тіло ножами. Священномученик подякував, що той удостоїв його таких мук, які терпів свого часу Ісус. Тоді правитель відправив його до царя. Той наказав прив'язати Клементія до колеса і вертіти. Святий молився Богу і залишався цілим і неушкодженим. Тоді вирішили відрубати великомученику голову, коли той здійснював безкровну пожертву в церкві перед престолом. Мощі святого Климента знаходяться в Константинополі. Теперішній собор святого Клементія в стилі бароко збудований єзуїтами з 1711 року на місці старого романського костелу, при якому домініканці збудували свій монастир. З 1931 року наданий для потреб греко-католицької громади, де до сих пір служби Божі ведуть на церковнослов'янській та українській мовах.
Цей храм є кафедральний собор зараз для всіх віруючих греко-католиків з цілої Європи, які тут приїжджають. Але домінантна участь в цьому храму є українці, яких біля 90%.
Так що в храмі в нас є літургії на українській мові і на церковнослов'янській мові.
Після святої літургії діти з Ужгорода та Львова у соборі святого Климента привітали українців Праги, представивши свою культурну програму.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся, в тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Дуже радісно сьогодні серденьку моєму, Народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився син Господній в місті Віфлеємі. Чи ви чули цю новину, тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса, на всю нашу Україну прославляйте Спаса. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. А ми Спаса полюбили, що малі нічого, серце радісно забилось, слава, слава Богу, серце радісно забилось, слава, слава Богу. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі.
Я маленька, щедрівничка, є у мене рукавичка, рукавичку ту кладіть, ви цукерочки і мій. Рукавичку ту кладіть, ви цукерочки і мій.
Дуже була приємно вражена звучанням. Це було щось неймовірне, це було ангельське, це було святе, просто святе. Голоси звучали ніжно, прозоро, чисто. Для мене це дуже велике щастя співати в такому храмі, адже це наш перший такий концерт виїзний. Дітки маленькі, ми не мали можливості, тому що хор у нас є не концертний, а хор у нас є просто учбовий при музичній школі. Отже, цей виїзд для нас, напевно, буде поштовхом до наступних гарних програм.